Піцу готуємо на цільнозерновому борошні, змащуємо з томат-пастою, викладаємо потім м'ясо курки, екологічно чисте, томати, сир. Випікаємо при температурі 180 градусів до готовності.
В кулінарному хабі у Чернігові кухарки шкільних їдалень та садочків виконують підсумкову роботу на курсах підвищення кваліфікації. Навчання тривало 3 тижні на базі Чернігівського центру професійно-технічної освіти. Майстриня-тренерка Світлана Крутько розповідає, учасниці відпрацьовують технологію приготування страв зі збірника українського шеф-кухаря Євгена Клопотенка.
Це салат з капусти, суп вішисуаз, люля-кебаб з соусом батер-чікен, десерт бланманже з ягідним кюлі, риба під соусом бешамель, плов з курки, компот дієтичний з м'ятою. Взагалі навчання складається із 90 годин. Це теоретична частина та підсумкова робота.
За словами Світлани Крутько, їхній хаб оснащений сучасними кулінарними системами, тому, крім меню, учасники практикують використовувати нову техніку. Жінка каже, ці навички допоможуть оптимізувати та покращити процес приготування здорової та збалансованої їжі для дітей.
Все готується в одній чаші. Не треба нам ні сковорідки заміняють, ні кастрюлі. Нас він кличе, ви бачите, сигналізує, що треба нам уже закрити і покласти щуп. Закладаємо щуп і закриваємо чашу.
Тетяна Галенко у професії понад 35 років. Нині працює у дитячому садочку в Березні. Каже, за останні 10 років меню для дітей змінилося. В закладі вже готують страви за рецептами Клопотенка, тож курс був для неї корисним.
Тоді більше йшло мучних продуктів, більше сахару, більше солі. Зараз це все збалансовано. Ми тут вивчили багато соусів, яких ми раніше не готували, багато каш, які ми раніше не готували, перші страви, другі, солодкі страви. На даний час ми приготували люля-кебаб. Це дуже корисна страва. Будемо надіятися, що наші дітки будуть її приймати.
Каже, тепер мріє про нову кулінарну техніку у садочку.
Ми завжди варили в кастрюлях. Дивіться, яка зараз апаратура. Нам би такої, у нас немає такого садочку.
Надії Цибулько 19 років. Вона працює у Куликівському ліцеї. Каже, тільки розпочинає кар'єру кухаря, тож курси допомогли відпрацювати меню до нового навчального року.
Навчилася дуже багато чого цікавого. От прям випікати риби, випікати всяку випічку. Мені сподобалася риба під соусом бешамель і сир. От як для мене це дуже класно, вкусно, воно смачно.
Валентина Волова працює у Седнівському ліцеї 13 років. Каже, завдання з курсів виконувала навіть вдома.
Там треба було презентації скидати.
Готувала кебаби з м'ясом на шпажках. Дітям дуже сподобалось вдома. І бешамель з рибою теж готувала. Діти, моя дитина, яка не любить рибу, тільки їла рибу з овочами. Їй сподобалося з бешамеллю.
Директорка Чернігівського центру професійно-технічної освіти Наталія Потєхіна розповідає, цей хаб єдиний такий в області. Його вдалося створити завдяки швейцарсько-українському проєкту «DECIDE».
Кошти, які надані швейцарським проєктом, це 4 мільйони 700 тисяч. Також ми використали 180 тисяч, це кошти нашого навчального закладу зі спецфонду. Це в першу чергу профорієнтаційна робота, тому що сьогодні потреба в кадрах кухарів, кондитерів, вона дуже велика у нас в області. І ми вирішуємо проблему перепідготовки кадрів, ми вирішуємо проблему навчання наших учнів.
За словами Наталії Потєхіної, за травень та червень 2025 року курси підвищення кваліфікації пройшли 83 кухарі.
Скільки ми можемо перепідготувати, скільки буде бажаючих, я думаю, стільки ми будемо здійснювати підвищення кваліфікації.
Також у хабі мають змогу навчатися й учні Чернігівського центру професійно-технічної освіти. Марина Кирієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.